Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я вам розповім, як зробити класний швидкий коричневий макіяж. Такий макіяж однозначно підійде вам як на кожен день, так і на вихід. І починаю я із того, щоб забрати волосся назад, щоб воно нам з вами не заважало. Макіяж я починаю із консилера і наношу я його під очі та на деякі проблемні місця. Відразу вам скажу, що консилер я придбала недавно і я дуже розчарувалася, тому що раніше я ніколи не брала цю фірму, і він тушується просто жахливо. Я вирішила йому дати шанс на цьому відео, але ви самі розумієте. Віки в мене нарощені, тому їх просто розчесую. Далі я наношу пудру, і її я купувала разом із консилером, і вона також мене підвела. Тому, коли будете купувати, згадайте мій відгук. Я не користуюся тональною основою, тому для мене пудри вистачає. На даному етапі я хорошим шаром запудрюю своє обличчя. Зараз я переходжу до рум'яшок, і у мене від фірми Essence, мене вони, в принципі, задовільняють, хоча я ними користуюся щодня. І єдине, що у них відпала кришечка. Я люблю наносити багато рум'ян, особливо у стилі Sun Kiss, коли рум'яна перекривають ніс та щоки. Можете помітити, що я також додаю рум'яна на очі, і такий ефект дає такої гарної рум'яності. Далі йде мій улюблений хайлайтер від Revolution, він неймовірно пігментований та стійкий. Хайлайтер я додаю на скули, на кінчик носа та у кутики очей. У роботі з бровами я використовую олівчик від L'Oreal. Це перший мій олівець такого типу, і він, в принципі, мене задовільнив, тому що він тонкий та добре тримається. Малюючи брови, намагаюся на початку зробити імітацію натурального волосся, а далі заповнюю брови. Мені подобається робити контур нерівним, оскільки так брови здаються більш натуральними.
Фіксую брови гелем від Essence, він бюджетний, але один із найкращих, яких я коли-небудь купувала. Брови зачесую в напрямку вверх, проте, знаючи моє волосся, яке потім знову впадає вниз, цей гель хоч трошки їх тримає. Приступаємо до очей, і я буду користуватися палеткою від Revolution у прекрасних, просто неймовірно теплих коричневих відтінках. Починаю я із світло-коричневого відтінку і починаю я його наносити від кінця повіки до середини, розтягуючи. Не набираю багато, щоб не переборщити, та добре розтушовую. Набираю темніший коричневий відтінок та підтушовую у кінчику ока, також виводячи у таку легеньку світлу стрілочку тінями. Далі дотушовую у брудному зеркалі, це обов'язковий пунктик. Користуючись таким маленьким скошеним пензликом, я малюю нижню частину ока, використовуючи коричневий із блискітками. Мені дуже подобається таке поєднання матових тіней зверху та тіней із блискітками знизу. Оскільки війки у мене нарощені, я беру туш, щоб підмалювати нижні вії, користуючись тушшю від Clinique. Якщо чесно, я б не сказала, що вона якась special, <laughs> look at this fabric, але в принципі свою функцію як туш виконує, хоча мені більше до вподоби туш від Essence. Наш завершальний етап – це матова коричнева помада від Essence. Вона у мене в відтінку 02 і наношу я її без олівця, оскільки у нас з вами швидкий макіяж, а у житті я теж не користуюся олівцем для губ, тому ми з вами робимо так само. Малюю я базово спочатку нижню губу по контуру і так само верхню наводячи від центру до кінчиків. І на цьому все. Ось такий швидкий та класний коричневий макіяж у нас вийшов. Дуже гарно підходить до людей із теплою шкірою та теплим кольором волосся. Обов'язково пишіть у коментарях, чи сподобався вам мій макіяж і чи робити мені ще такі відео із різними макіяжами. Та не забудьте поставити вподобайку, підписатися під відео. Також є посилання на банку, щоб підтримати мій україномовний контент. Зустрінемося із вами у наступному відео. До зустрічі!